Уяви собі, що ти влітку лежиш на траві і дивишся в небо. Небо темне, а на ньому мільйони яскравих крапок. До речі, ці крапки є зірками. Деякі з них здаються більшими, яскравішими, а інші маленькими і тьмяними. Це тому, що зірки знаходяться на різних відстанях від нас і мають різну яскравість. Вчені виділяють багато видів зірок. І саме про це ми з тобою сьогодні поговоримо – про зірки та їх види. Так які ж види зірок виділяють вчені? Для зручності астрономи поділили їх за кольором, розмірами та температурою. Які ж зірки є надзвичайно гарячими? Насправді найгарячішими є блакитні. Вони найбільш розжарені, мають температуру більше 30 тисяч градусів. Білі температуру близько 10 тисяч градусів, жовті близько 6 тисяч градусів. До речі, сонце – це є жовта зірка. І червоні є найхолоднішими, їхня температура близько 3 тисяч градусів. Звісно ж, зірки ми можемо поділити і за розмірами, бо деякі з них є просто неймовірно величезними, а деякі маленькі-маленькі. Давай розберемося, як їх поділяють. Виділяють зірки з гучною назвою карлики. Це газова куля, яка занадто велика для планети і маленька для зірки. Карлик, наприклад, більше за Юпітер, але менше за Сонце. Він не випромінює ні світла, ні тепла. Білий карлик – це залишки краху від червоного гіганта. Вони дуже щільні і гарячі. Їх температура досягає 100 тисяч градусів. Гіганти являють собою пізню стадію життєвого циклу зірки, коли запаси водню добігають до кінця і вони потім перестають світитися. Деякі гіганти такі ж великі, як вся сонячна система. Звісно, є ще системи з двох зірок, які називаються бінарними. Ці зірки гравітаційно пов'язані між собою і обертаються по замкнутих орбітах навколо одного центру. Половина всіх зірок галактики мають свою пару. Існують навіть угруповання до 4 зірок. Зірки світяться завдяки ядерним реакціям, які відбуваються всередині них. У центрі кожної зірки дуже висока температура і тиск, що дозволяє атомам водню зливатися, утворюючи гелій. Під час цієї реакції виділяється величезна кількість енергії, яка виходить назовні у вигляді світла і тепла. Кожна зірка має свій життєвий цикл. Починається все з того, що у нас є гігантська хмара пилу і газу. Їх ще називають туманностями. Під впливом гравітації вони стискаються і збирають весь пил разом. Цей процес може зайняти мільйони років. Коли все більше пилу збирається, гравітація посилюється, хмара починає нагріватися, і тоді з її центру вириваються величезні газові струмені, які стають молодою зіркою. Далі зірка виробляє енергію і світиться мільярди років, адже так зірка проводить більшу частину свого життя. За цей час іде шалене протистояння між силою тяжіння, яка хоче стиснути зірку, і теплом, яке намагається її розірвати. В кінцевому результаті гравітація завжди перемагає. Коли запаси водню у зірки добігають до кінця, Зовнішня частина її розширюється. Щоб вижити, вона спалює гелій і вуглець. Згодом зірка стає червоним гігантом. З часом ядро зірки починає виробляти залізо. Це призводить до її краху. Що буде з зіркою далі, залежить від її величини. Великі зірки створюють ядерний вибух, який називають надновою. Вони поширюють в космічний простір будівельний матеріал для інших планет і зірок. Середні зірки можуть стати білою карликовою зіркою або після загибелі залишають величезний обертовий диск плазми і пилу. А найменші тихо згасають і перетворюються в тьмяний об'єкт розміром не більше Землі. Зірки допомагають вченим вивчати космос. За допомогою телескопів астрономи спостерігають за зірками, щоб більше дізнаватися про Всесвіт. Вони відкривають нові планети, досліджують галактики і вивчають, як зірки народжуються, живуть і вмирають. Уяви собі, що ти виріс і став астрономом. Ти сидиш в обсерваторії, дивишся в потужний телескоп і відкриваєш нову зірку. Цю зірку ніхто раніше не бачив. Це захопливе відкриття, яке допоможе людству краще розуміти наш всесвіт. А я сподіваюся, що це відео було корисним та цікавим для тебе. І ми з тобою зустрінемось у наступних відео.